Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на досить таку гостру, як на мене, проблему, тему, яка стосується того, як подвійні стандарти, як подвійно ставляться до жінок та чоловіків, наприклад, на роботі або на прийомі на роботу, на співбесіді, тобто про тому, як жінки і чоловіки будують свою кар'єру. На жаль, в наш час досі дуже часто орієнтуються саме на те, як людина виглядає, на те, наскільки вона молода чи вже старшого віку. Тобто всі ці моменти, вони дуже мають значення, навіть от, я не знаю, які можуть не мати якогось прямого відношення до того, які розумові здібності в людини, який в неї досвід, все одно чомусь, от особливо часто це стосується жінок, можуть судити по тому, якого вона от віку, вигляду, і якщо от вона там молода, якщо вона якось вдягнута недостатньо, на їхню думку, там скромно, закрито, це означає, що вона, значить, поганий спеціаліст, або якщо в неї там якесь яскраве волосся, яскравий макіяж, все це говорить про те, що вона просто там буде для краси, так скажімо, ходити в той офіс, буде собі шукати там мало не якогось лише нареченого, а насправді її розумові здібності бажають кращого, і взагалі вона якби, ну, не для того, щоб робити якусь серйозну роботу, тим більше, щоб отримувати якісь за це серйозні гроші. Або ж їй доведеться, звісно ж, тоді там, спати з начальником для того, щоб просуватися якось по кар'єрній драбині. В іншому випадку це неможливо, бо, бачите, ну, навіть такий зовнішній вигляд, що про серйозність там мова не йде. І мені дуже сумно, коли от далі так думаю, тому що я знаю дуже багато дійсно хороших, професійних в своєму, там, якійсь своїй сфері жінок, які стикалися неодноразово з такою оцінкою того, що вони там, наприклад, люблять ходити на каблуках або яскраво малюють губи, і це одразу викликають якісь такі сумніви у її професійності, у тому, що вона там може бути і фінансовим навіть консультантом хорошим, і, ну, тобто такі серйозні професії, юрист, економіст, тобто це все дійсно потребує дуже таких хороших знань, вмінь. І людина, яка вчилася на це, яка довго йшла до того, щоб от себе зарекомендувати, вона може просто втратити цю свою якусь репутацію через те, що, наприклад, там за яскраво на чиюсь, знову ж таки, думку намалювала губи або вдягнула надто високі шпильки. Тому, як на мене, це сумна ситуація, тому що до чоловіків такого немає. Тобто там не дивляться на те, наскільки він, наприклад, там худий, чи настільки він там повний. А для жінок це так само має значення. Тобто, якщо вона така не, скажімо, таких параметрів відповідних для навіть якоїсь там роботи от в офісі, ну, тобто якось вона там не так виглядає, як би хотілося <laughs> начальнику, наприклад, щоб це було естетично, знову ж таки, то їй дійсно можуть навіть через це відмовити. Так само можуть відмовити через те, що в неї там може бути дитина, і навіть якщо ця жінка повністю влаштувала своє життя так, що це не буде їй заважати працювати, тобто там, наприклад, дитина в садочку, є кому допомогти з нею, там, чи няня, чи що, ще якісь моменти, які вона прорахувала, все одно можуть надати перевагу там чоловікові, наприклад, тому що знають, що ну, тут точно проблем не буде, а там, якщо дитина захворіє, якщо ще щось станеться, обов'язково будуть якісь проблеми, доведеться її відпускати, ще щось, і вже тоді не хочеться брати саме жінку на роботу. Так само часто навіть можуть враховувати такий момент, що, наприклад, там місячні, ПМС, тобто це все, знову ж таки, є такий міф, що дуже сильно впливає на жінок, на їхню працездатність настільки, що вона вже взагалі, ну, буквально взагалі перестає працювати, адекватно мислити мало не, і через це так само можуть їй відмовляти, ну, жінкам мається на увазі відмовляти в тому, щоб взяти їх на роботу. Звісно, так само зарплата це може стосуватися, тобто жінці можуть платити менше, ніж чоловікові, хоча це може бути та сама посада, але чомусь чоловіку будуть платити більше. Іноді це пояснюється тим, що ну, а навіщо тобі більше? Ну, в тебе ж є, напевно, чоловік, який і так тобі допомагає, він тебе забезпечує, а ти просто там собі на косметику ж, напевно, заробляєш, навіщо тобі ще більше зарплата? А чоловік, ну, він ж забезпечує, напевно, сім'ю, йому треба більше грошей. <laughs> Хоча жінка може так само забезпечувати себе, забезпечувати собі квартиру, наприклад, оплачувати її, так само може мати дитину, з якій теж треба і одяг купляти, і школу збирати. Ну, тобто ці моменти чомусь ніхто не думає про них, їх не враховує. Це досить дивно, як на мене. Тому ось ці такі всі міфи, всі ці моменти, вони, ну, досить сильно впливають насправді на якість життя у жінок в основному. І, як на мене, це дивно, що в нашому суспільстві, в наш час ще досі от приходиться з таким стикатися, воювати, доказувати якісь свої можливості, якісь свої розумові здібності і переживати через те, що ти якось не так одягнений, і, можливо, через це тебе не візьмуть на роботу. Ну, чому чоловіки про це не думають, чому їх таке не хвилює? Тому що ну, якось це несправедливо, м'яко кажучи, в цьому плані, бо тому що якщо жінка і чоловік, вони мають, наприклад, ідентичну освіту, вони обоє хороші професіонали, чому до жінки починають прискіпуватись по інших моментах, там, наприклад, чи вона одружена, чи не одружена, чи є в неї діти, там, до її зовнішнього вигляду, до ще якихось моментів. А в чоловіка це якось простіше в цьому плані відбувається. Я досить багато знаю цих випадків, коли от і жінка, і чоловік претендували на одну і ту ж посаду і взяли саме чоловіка. Через те, що, як потім це пояснювалося, чоловіку менше проблем в тому плані, що, ну, він такий, напевно, більш гнучкий, а там можуть бути якісь свої моменти, як само, як з дітьми, так само і з тим якісь там і місячні ПМС, тобто це все впливає, це все дуже відображається, доведеться давати жінці там можливість якось себе більше там зберегти, ну, в тому плані, що якось вона може себе погано почувати, і тому треба буде їй, ну, там, наприклад, давати якусь там відгул якийсь, наприклад. А чоловік, він такий більш гнучкий в цьому плані, йому цього робити не треба. Ну, як на мене, це досить, досить дивно, тому не знаю, що ви скажете про це. Мені було б цікаво почитати, можливо, якісь ваші власні життєві приклади, досвід на цю тему, тому що ну, це дивно, як на мене. І особливо ще мене зачіпає такий момент, коли до жінок часто можуть дійсно домагатися на роботі. Тобто, якщо особливо це чоловік-начальник, до чоловіків, звісно ж, це набагато рідкісніше явище, щоб до нього там домагалися, навіть якщо це начальниця, щоб вона до нього от мала якісь сексуальні там підтексти. А до жінок, на жаль, це часто застосовується для того, щоб там вони пройшли по кар'єрі. Тому, як на мене, це сумно і несправедливо, і потрібно з цим щось терміново робити, тому що далі так тривати не повинно і не має. Треба дійсно якось розуміти, що всі ці моменти, вони не мають взагалі бути присутні на роботі, і та не тільки на роботі, в принципі, в житті. Але якщо це тим більше стосується професійної саме сфери, професійної якоїсь кар'єри людини, це все не повинно братися до уваги, ці всі моменти жінка, ти чоловік. Треба дивитися саме конкретно на те, яка ти стать, ніби там сильна чи слабка, а на те, наскільки ти хороший саме спеціаліст. І я не розумію, чому досі на це саме не на це дивляться, а на те, хто ти, як ти виглядаєш, там, і хто там в тебе є, немає діти, чи є сім'я, чи нема. Тобто, яке це має значення у відношенні до того, наскільки ти хороший спеціаліст. Ось це мене досі дивує, і я не розумію, чому так от відбувається. Хотілося б дізнатися ваші думки на цю тему.